Сміттєва проблема у Хустському районі далеко не нова. Район буквально потопає у смітті. Несанкціоновані сміттєзвалища проблеми не вирішують. Врятувати ситуацію може тільки утилізація твердих побутових відходів. Не менш важливий також людський фактор.
Не дотримуються чистоти люди, і люди се винні. Не государство, я так вважаю. Бо у мене дочка у Чехії робить уже 18 років, то там каже, ніко одну скіпку, ну, сірник не верже. А в нас так. Пакості наробити другому.
Проблема дуже велика з сміттям, навіть у селі Сокирниця. І нема де його вивозити. Раз у 2 неділі, а то й у місяць вивозить машина. Голова села Іванчо довіряється десь на Вишково чи на Яблунівку, не повім вам точно. З тим дуже проблема. З тим треба рішати і рішати.
Актуальная проблема, но с этим никто не борется и бороться не будет.
На сьогодні рішення проблеми є, але воно у спільних зусиллях міської і районної влади, громади району та сіл, а також місцевих комунальних служб, каже голова районної ради.
Я рахую, що нам треба це рішення спільно приймати з містом. Нас розмежували як адміністративні одиниці, але нас не розмежували, що ми не можемо, ми як та артерія, ми не можемо жити один без одного. І тому треба замінити вислів село, місто, треба об'єднати зусилля, що все, що нас об'єднує, ми маємо робити спільно.
Утилізація твердих побутових відходів теж спільна проблема, і вирішувати потрібно теж разом.
Ми тільки заговорюємо проблему, а рішення прийняти не можемо про виділення земельної ділянки для району. Є багато прикладів західних наших сусідів, і Мішкольце у Венгрії, і других країнах, які межують з нами, що то нормальне явище, якщо є сміттєпереробний об'єкт, сортувальний об'єкт.
Василь Губаль каже, вирішення проблеми зі сміттям вже не можна відкладати на потім. Земельну ділянку на території Хустщини виділити необхідно найближчим часом, аби сортувати та утилізувати тверді побутові відходи. Інакше екологічна катастрофа.
Тут не має бути політики. Бо в нас чим проблема починається це говорити, тоді починають собі заробляти бали на вибори, на місцеві, на такі. Це є, я рахую, що це питання не політики. Це питання, це біда. Буквально декілька днів тому назад була нарада мерів міст і голів районних рад при голові обласної ради. І в кожному районі є проблема, але вже деякі райони з цим справляються.
Проте виділення землі під сміттєпереробний об'єкт – тільки початок вирішення проблеми. Чимало клопоту додасть і фінансове питання, та й позиція місцевих.
Ні одна сільрада не хоче виділити Повністю свої угіддя для сміттєзвалища. Є куча таких проблем, дуже багато, дуже багато. Разом з тим, нам треба вишукати, але вишукати разом з тим, що не лише звалити сміття, а разом з тим вишукати на рахунок проєктування, на рахунок розробку проєкту, на рахунок придбання техніки, на рахунок придбання матеріалу для улаштування площадки, на рахунок самого забезпечення переробки сміття. Хто виділить на проєктування самого сміттєзвалища, хто виділить гроші на підготовку сміттєзвалища?